Це Ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. США вийдуть з війни в Україні, якщо я стану президентом – Трамп.
Байден і Гарріс завели нас у цю війну і не можуть вивести. Не підемо, поки не переможемо. А що тоді? Ми віддали за три роки вже триста мільярдів доларів.
Biden and Kamala got us into this war in Ukraine, and now they can't get us out. They can't get us out. I watched him. We will win. We will. He's been saying that for three years. Every time Zelensky comes to the United States, he walks away with a hundred billion dollars. I think he's the greatest salesman on earth.
Кабмін встановив новий розмір виплат у разі загибелі або поранення бійців. У разі загибелі військового призначається та виплачується членам його сім'ї сума у розмірі сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів – два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень. Також збільшена одноразова грошова допомога в разі встановлення інвалідності внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання – чотириста прожиткових мінімумів для працездатних осіб у разі встановлення інвалідності першої групи – це один мільйон двісті тисяч гривень, триста прожиткових мінімумів у разі встановлення інвалідності другої групи – це дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень, двісті п'ятдесят прожиткових мінімумів у разі встановлення інвалідності третьої групи – це сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Є С змінює правила перетину кордону. Тепер замість штампів у паспорті – сканування обличчя та відбитків пальців. Навіщо впроваджують зміни та яких нововведень чекати на кордоні? Безвіз не скасовується. Жодних додаткових зборів зараз не запроваджується. Змінюється підхід до перевірки документів. З десятого листопада на кордонах Є С запрацює нова ай ті-система Entry-Exit System. Вона автоматично фіксуватиме в'їзд і виїзд усіх іноземців до країн Шенгенської зони. Це стосується всіх негромадян Є С, включно з українцями, незалежно від наявності візи чи безвізу. Система одноразово зафіксує ваші біометричні дані та зберігатиме їх три роки. Штампів у паспорті більше не буде. Реєстрація проходитиме автоматично через термінали самообслуговування. Чого чекати на кордоні? Під час першого в'їзду у вас візьмуть біометричні дані, відбитки пальців та фото обличчя. Час проходження кордону може збільшитися приблизно на сорок секунд, поки збиратимуть ваші дані. Якщо відмовитись від біометрії, вам відмовлять у в'їзді. Далі при кожному перетині кордону потрібно буде сканувати паспорт в терміналі самообслуговування.
Навіщо Є С запроваджує нову систему? Спрощення перетину кордонів, посилення безпеки за допомогою біометричних документів, запобігання використанню підроблених паспортів, протидія нелегальній міграції. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.